Да, Христина. Христина, все правильно. А це ж, я ж кажу, ми спілкувалися, то я кажу, так і так, хочу купити парафін. Так, я тоді домовлюся за цей, типу. І оце, і вони просто так, а вони так, вони просто роблять, у них волонтерська організація, вони замовлюють 20-тонніки шестикольосні з-за кордону, офіційне звернення, ставлять туди морський контейнер ззаді і роблять мастерську мобільну, яка бортує, перебуває і ремонтує всю техніку.
Дуже гарно спрацювало. Ага.
Оце так. Ну, у них там такі проекти по 80, по 100 тисяч доларів. Ну, такі взагалі прям круті.
Угу.
Ну, і це вони збирають такі суми і роблять, і показують це. Кстати, реактивна пошта, Дмитро Чуканов і Паша, там вони взагалі прям топчики, коротше. Вони реально класний результат дають. Ну, реально молодці.
Що ж ви роззувалися?
Та що ж я буду, блін?
В селі завжди страшно.
Ми, та ні, ми, розумієте, ми тільки що з Андрюхою походили по цим, як його, по курятникам. Я вам зараз сюди буду це все наносити. Розумієте, це ж теж несерйозно.
Дякую, що заїхали, що відвідали мене.
І вам дякую, що зробили екскурсію. Я до вас сильно часто не заїжджаю, бо, на жаль, немає часу. Але ми сьогодні цілий день виділили на це все. Що трошки подзніматися, щоб, бо, знаєте, людям також цікаво, як воно все виходить, проходить. І люди, ну, смішно, не смішно, але почали задавати запитаннями, деякі хочуть на роботу влаштовуватися. В інтернеті пишуть. Серйозно?
Ви знаєте, що я теж часто дивлюся такі ці. По крайній мірі, люди почали цікавитися історією України і села оцього, занедбаного села.
Да.
Ви согласні зі мною?
Да, я даже, от мені цікаво, у мене всі родичі з Росішок.
Да?
Оказується, у мене дід, прадід, прапрадід, да.
Да? Світ іде гав'юк?
Да, в прапрадіда в мене три медалі за отваги і шість красних звёзд.
Ого.
Да. І такі теж думаєш, ну, типа, стільки нагород, думаєш, треба щось після себе теж ставити. <laughs> Може,
Ви знаєте, ну, вас, напевно, скибинці вас чекали, Андрій Сергійович. До того, до...
дай Бог. Спеціально ждав, да?
Да, реально, да.
Ну, дай Бог.
Розрушилися.
Щоб було ще працювати, да?
Дуки. Да.
А то як все дуже хорошо, то не цікаво, да?
Да.
Дуже легко. <laughs> Да, ну, бачите, будемо.
Ну, завтра зустрінемося.
Добре, я завтра вечором точно буду. Па-па, па-па.